Помер батько Ані Лорак Мирослав Куєк. Співачка відреагувала ось цією світлиною в Інстаграм та підписала мовою вбивць. «Прощавай, тату, ти завжди в моєму серці», написала Ані Лорак, яка не зможе приїхати до України через свою проросійську позицію. Сумну звістку сповістив член Національної спілки журналістів України Юхим Гусар у Фейсбук. 18 квітня 2024 року відлетіла світла душа Мирослава Куєка, поет, літератор, член спілки журналістів та заслужений журналіст України, громадсько-культурний діяч, батько співачки Ані Лорак Кароліни Куєк. Народився 1.01.1947 році в селі Витилівка, Кіцманський район. Закінчив режисерське відділення Чернівецького культурно-освітнього училища, філологічний факультет Чернівецького держуніверситету. З 1972 року був на журналістській роботі, працював завідувачем відділу Кіцманської райгазети «Вільне життя», редактор багатьох літературних та краєзнавчих книг, автор поетичної збірки «Священний дар любові» та низки пісень, які виконують професійні співаки. Удостоєний подяки президента України та державної стипендії видатним діячам у галузі культури, лауреат літературно-мистецької премії імені Віктора Зубаря. Батьку Ані Лорак було 77 років. Причина смерті наразі невідома.